Причина всім відома, як завжди, в країні не виплачується вчасно заробітну плату. На, в нашому випадку у нас остання зарплата була перед Новим роком. Завдяки нашому директору попередньому, якого попросили піти з посади, він, якби, ну, порушуючи закон, хотів вгодити людям, не вгодити, а щоб люди були забезпечені, щоб фінансово, щоб мали за що, за що харчуватися. Виплатив якби кошти наперед, тобто про, проавансував нам. Таким чином ми до січня місяця мали зарплату, профінансував. А були ми тут на цьому ж самому місці півроку тому. Ну, опять зараз тут. Ну і він поплатився посадою за це, що нам проплатив. Зараз знову, тепер у нас заборгованість вийшла за лютий, березень, квітень, травень, вже от пів червня пройшло. Ну, якщо будуть таким, таким чином тягнути в погашення заборгованості, то вже і за червень буде кошти. Скільки ми будемо тут стояти, певно, до поки не попадаємо. Я не знаю, може швидка позабирає, можливо, можливо, до них дійде, що це так не можна робити. І вже, в принципі, не знаю, наскільки це правда, певна персона Ірина Ковалів не хоче підписувати вкотре документи на затверджувати паспорт фінансування для того, щоб нам виплатили коштів. Чому це, не знаю. Зараз мій колега Анатолій Мухомеджанов, голова шахти, голова первинної профспілкової організації «Шахта один», поїхав з головою Незалежної профспілці Волинцем, поїхали до Корзуна, це директор департаменту вугільної галузі, на розмову він був, організували. Що буде, що буде за результат цієї розмови, я не знаю.